Отже, Зеленський повідомляє, що запропонував посаду голови адміністрації президента, чи то Офісу президента, Буданову, керівнику ГУР. І з ОПУ повідомили, що, мовляв, вже йдуть юридичні формальності по призначенню цьому. Багато хто пише, що таким чином Зеленський відсіює одного потенційного кандидата на вибори. Мовляв, тепер Буданов влізе в політику і його рейтинг в очах громадян впаде. Блогер Сергій Марченко пише, що категорично не згоден з тим, що призначення Буданова новим Єрмаком – це мінус один кандидат в президенти. Каже, навпаки, це кандидат в президенти, який має шанси, можливо, навіть перемогти Залужного, на його думку. І якщо не наробить критичних помилок, то й переможе. Зеленський вирішує таким чином зразу кілька цілей цим призначенням Буданова на свій офіс. Перше і головне, Буданов – це силовий ресурс проти НАБУ і САП, вважає блогер Марченко. Ні для кого не секрет, куди тягнуться ниточки від справ Міндіча. І ні для кого не секрет, куди тягнуться ниточки від справи «Слуг народу», які організували систему голосування за бабло у Верховній Раді. Питання, коли за ниточки потягнуть і вийдуть на самісінький верх, це лише питання часу і доброї волі НАБУ і САП, назвемо це так. І тоді на самому верху буде дуже неприємно, бо сідати у в'язницю за корупційні злочини завжди неприємно. Буданов, на думку Марченка, уже показав свою силу, коли відбив напад СБУ за дорученням Єрмака. Кажуть, що нібито він тоді зняв підрозділ з фронту і показав СБУ, що їм нічого не світить. Також підрозділи ГУР засвітилися в деяких гучних комерційних конфліктах у Києві, вони ефективні і готові воювати в тилу за наказом Буданова. Тому перше і головне, що забезпечив Зеленський призначенням Буданова, це свою особисту безпеку. А друге – це гра на виборах. Буде два варіанти розглядатися. Якщо Зеленський матиме достатній рейтинг, щоби перемогти особисто, Буданова відговорять іти на вибори. Або просто спалять його рейтинг на посаді, куди буде постійно щось прилітати. Бо всі ж пам'ятають, що всі люди сенатора Російської Федерації Деркача досі на посадах, і двушечка на Москву справно перераховується досі. Тому скандали неминучі, а репутаційні втрати буде нести Буданов в тому числі, особисто. Якщо ж Зеленський не матиме достатнього рейтингу, тоді на вибори піде Буданов. І з ресурсами Зеленського та його ядерним електоратом може мати хороші шанси перемогти Залужного. Тому не списуйте Буданова з політики. Велика політика для нього зараз тільки починається. Ну, з позитивного, можливо, військовий в офісі президента – це таки значно краще під час війни, ніж токсичний чоловічок в камуфляжі. Можна сподіватися, що Буданов додасть фокусу на війну. Це може бути корисним для держави. Можливо, це призначення посилить армію.
Від каналу «Самий сік». А як ви вважаєте, для чого Буданову лізти в це багно? Чому? Успішний керівник ГУР, люди його люблять, чого йому бракує?